Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І з вами Валентина. Сьогодні в моєму відео вступ до спільника. Я подала <laughs> заявку, так би мовити, до спільника. Ще я не дочекалась, чи мені візьмуть мене чи ні, але часу в мене дуже обмаль, то я запишу вступ, а потім уже хай у мене буде відео, чи додадуть мене, чи не додадуть. Тоді вже буду дивитися, <laughs> випускати чи ні. Ось так. Хочу прийняти участь в новому спільному проєкті. Спільник у нас називається «В літо двері відчиняю». Організатор Марійка з каналу В'язальне асорті. Підписана давно на цей канал, дивлюся, але завжди <laughs> вистачає часу всіх пройти, прокоментувати. Але дивлюся, вподобайки дівчатам стараюся ставити, як не забуду. Передивлюся по мірі того, <laughs> як є час, бо катастрофічно його не вистачає. Наш YouTube український шириться, багато нових каналів, багато спільників, і будемо в'язати, будемо долучатися. Так от, хочу сказати я про цей спільник, термін з 1 квітня по 1 серпня. Номінації «Літо пахне трояндами», в'яжемо дорослі вироби. Друга номінація «Літо золоте, радість дітям принесе». Це дитячі вироби. Третя номінація «Я морячка, ти моряк». Це літні аксесуари, сумки, панамки, капелюхи, косинки, купальники. У кожній номінації буде обрано переможця, який отримає приємний подарунок. Це такий додаток від ремарочка від організатора спільника. Тут дівчатка, бачу, вже приєдналися. І я з задоволенням хочу приєднатися до дівчаток і будемо підтримувати одна одну у цьому спільнику. Тим паче, що я планувала в'язати літні речі, і в мене вже в минулому відео я говорила, що був коментарій на кофтинку літню. В мене була зв'язана вона з Linen Soft. Фотографії, мабуть, не збереглося в мене в цьому телефоні. Можливо, залишу посилання на відео тут, кому цікаво, за яку кофтинку я говорю, маю на увазі. Але хочу сказати, що буду в'язати я ще і не одну, швидше за все, таким самим дизайном. Одну це точно, бо ту кофтинку, що я в'язала з Linen Soft, в мене забрала донька і благополучно її носить. То я хочу зв'язати тепер ще й собі. Колір дуже красивий, ефектний, пряжа Отака Alize YarnArt Linen Soft. Хто ще не знає, познайомлю вас з нею. Мені сподобалось з неї в'язати. Турецька пряжа. Так, дивимося. 30% льону, 36% віскози і бавовни. Це шикарний склад на літню кофтинку, на літню пору. Віскоза поблискує, льон дає такий ніби пушок з бавовною. Пряжа красива. Єдине, що в ній трішки залишалися на спідній білизні отаке ніби пух отакий з бавовни, але це після перших, ну, пару разів попрали, і воно все відходить. Пряжа цікава, як її охарактеризувати одним словом неможливо. Вона і всихає, вона і розтягується. Після прання вона розтягнулася, то дов'язуйте, не дов'язуйте сантиметрів 10 до вашої кофтинки, періть і пробуйте. Пряжа розтягується, але потім трішки всихається. Така вона цікава, холодить літом, влітку, в ній зручно ходить. І така красива вона. Так от, в першій номінації, зараз я прочитаю ще раз цю номінацію: "Літо пахне трояндами". В'яжу дорослий виріб, в'яжу для себе кофтинку із Linen Soft. Ще раз повторюсь, можливо, буде вона і не одна. Я зараз покажу просто хоч по одному виробу загадую, який я буду в'язати, але я думаю, що в мене буде він не один. Планую дві кофтинки з Linen Soft і ще не поодинокі будуть мої в'язальні вироби. Так що цей спільник мене зацікавив тим, що я збиралася в'язати, в мене плани на літнє в'язання були, і разом в'язати веселіше. Ніби якби ці звіти трішки тебе проштовхують в'язати, бо моє в'язання тільки за натхненням, і я не можу навіть своєму спільнику його подолати, дов'язати, бо якось в'яжу за натхненням в той час, коли мені захотілося, саме те кидаю і в'яжу той чи інший процес, до якого лежить моя душа. Так от, думаю, що спільник підштовхне на нові процеси, на нові проекти, і будемо в'язати. Так що перша кофтинка із Linen Soft в мене тут є, вагу хочу зазначити, 100 грамові, два 100 грамових моточки, 200 грамів і ось трішки. Якщо знадобиться, я докуплю ще один моточок, це не біда. Хотіла вив'язати залишок, в мене залишився залишок.
Такий чималенький вив'яжу, якщо докуплю ще моточок. Це мій перший такий виріб буде в номінації "Літо пахне трояндами". Номінація номер 2. "Літо золоте, радість дітям принесе". Це дитячі вироби. Ще в тому році я планувала в'язати з цієї пряжі для онучки панамку. Пряжа в мене є. Мені вистачило одного моточка, я в'язала панамку сину з такої пряжі. Одного у дві нитки, одного моточка вистачило. Тож я хочу зв'язати. На жаль, цієї пряжі вже немає. Купувала в інтернет-магазині, хотіла закупити з нею, коли попробувала перший раз зв'язати панамку. Мені дуже сподобалося, але вже її немає. Я забрала два останніх ось таких, дві пасмочки такі. І в мене буде, з цієї я буду в'язати панамку для онучки. А це, можливо, хай полежить ще пізніше, дитина ж ростиме, ще знадобиться, може, щось зв'яжу. Або, не знаю, можливо, якусь ще маєчку в одну ниточку. Дівчатка, це теж ідея спицями в одну ниточку таку дірчаву маєчку. Буде в неї такий ансамбль. Гарно було б, вийшло б сарафанчиком таким. Ну, подивимося, я розмотаю, мабуть, таки, зараз це моя думка, розмотаю я дві пасми на два клубки і буду в'язати в дві нитки. І те, що залишиться, в одну нитку пущу на маєчку. Яка не яка, а маєчка, я думаю, вийде. Можливо, з чимось скомбіную. У мене десь залишався, потрібно подивитися в залишках, такий невеличкий моточок, ну, змотаний у дві нитки цієї пряжі, що залишилась від панамки. Можна її буде десь допустити до оздоблення панамки. Так що такий літній варіант, таку хотілося б кофтиночку, маєчку і панамку на літо. Шортики чи спідничка вже добереться до цього ансамблю, буде гарний такий ансамбль. Це тут такий мій буде виріб. Я <laughs> чого зупиняюсь, бо не зрозумію, куди мені причепить. В третій номінації у нас панамки, капелюхи, косинки, сумки. Але, можливо, це й туди, й сюди буде, <laughs> бо там не зазначено, що дитяче в'язання. Ну, в принципі, це, мабуть, буде до третьої номінації "Я морячка, ти моряк". А в номінації "Літо золоте, радість дітям принесе", дитячі вироби я буду в'язати теж не один процес. Хочу зв'язати кофтинку для онучки, сукню для онучки із такої пряжі Drops Cotton Lin. Так, 50-грамові моточки, 50% бавовна, 50% поліестер. Ну, це таке на міжсезон швидше буде, або на холодне, ну, таке на прохолодне літо. Рекомендую там інструмент 4,5. Ну, не знаю, це 4,5 дуже буде дірчаве. Вона любить в мене такий лавандовий колір. То в мене ця пряжа є в таких кольорах. Ось такі. Це все одне. Такі кольори. Є ще й білий. Буду спочатку, мабуть, я робити так. Білий. Сукня ще не знаю, можливо, кругла кокетка, можливо, реглан. Ще не визначила, ще в процесі в'язання буду думати, бо ще в мене в'яжеться зимова. Є недов'язи, треба подолати, подов'язувати це. Так, думаю, така постановка буде кольору. Білий, тоді ось такий відтінок. Такий. Я думаю, що мені, звісно, не вистачить це на сукню, але в мене ще є пряжа 7 моточків ось такого відтінку. В принципі, цей сюди плавніше переходить, то дов'яжу сюди, понизу буде таке. Хочу, ще раз наголошу, типу кругла кокетка або реглан. І ажур зробити, щоб зекономити пряжу, мабуть, від талії буде ажур, або до попи буде лицева гладь, а далі ажур. Ну, якось, дівчат, не загадую, бо я така людина творча, я рідко дотримуюся того, що я намалювала в голові. У мене в процесі в'язання все якось переіначується, все змінюється і виходить зовсім не та річ, що я хотіла, але це нормально, я рахую. Так, така сукня буде далі. Я знайшла пряжа, дуже мені подобається для дитячого в'язання. На жаль, знята з виробництва Nako Baby Geltin Soft, 60% бамбуку, 40% поліаміду, в 100 грамах 230 метрів. Пряжа нереально класна. Хочу зв'язати з неї якусь кофтинку, футболочку, можливо, чи таку тунічку. Хочу вив'язати теж пряжу в нуль, скільки вийде, та й вийде. Вийде подовжена кофтинка, футболочка, буде гарно, вистачить і на наступний рік. Ось таких в мене є і небагато. Хочу вив'язати всі залишки, щоб не залишалося. І поки внучка менша, то треба вив'язувати оці залишки. Поки вона носить, бо може виросте та й не носитиме. І мені треба прибирати місто, вив'язувати залишки, прибирати місце для нових робіт.
Оце так, дівчатка. Третя номінація "Я морячка, ти моряк". Літні аксесуари, сумки, панамки, капелюхи, косинки, купальники. Буде в мене панама сюди в цю номінацію. І, можливо, ще щось. Можливо, якась і сумка. Все можливо. Літо наступає, то будемо в'язати. Дякую, що ви були зі мною. Переходьте, будь ласка, в описі під відео буде посилання на телеграм-канал, на канал організатора, на список учасників. Приєднуйтесь, ще не пізно. Будемо в'язати разом. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До побачення, мої любі.